Так звично, блокпост, перевірка, солдат, повненьке дівча, світле пасмо з-під каски, можливо, вперше із Божої ласки не муляє плечі важкий автомат, він на запобіжнику, сонний курок, холодним гачком не лякає нікого. Дівча ж бо засвоїло добре урок, до миру з війни ця тривожна дорога, обличчя навстріч, але не з паспортів, у профіль, анфас, всі знайомі віднині, ще певно віднайдеться в радісній днині і той, хто із нею зустрітись хотів, а поки ще усмішки діждуть її, налякані, втомлені, знуджені ці всі, спізнілий метелик на мушці усівся, мовляв, не бентерся, дівчино, свої, можливо, побачу обох, як вони, обнявшись, до того не маючи змоги, бояться не звикнути до перемоги в тій радісній днині опісля війни.